Штатний кулемет «Канік», він приведений в бойову готовність. Наводиться він відкритим прицілом, ми днем працюємо відкритим прицілом. Набой у нас 12,7. Робота цієї зброї заявлена 1800 метрів. Можна ним працювати 1500, а ефективна його робота – це 1000 метрів, тобто кілометр. Споряджається зброя таким чином. Вставляємо ленту, фіксуємо її. Ця зброя не потребує, скажімо як, ніжного відношення. Тобто цей кулемет потребує різких і впевнених рухів. Молнії, герані, гербери. Гербера – це не зовсім ударний дрон, це скоріше розвідний і той, який виснажує наше ППО. Ми помічаємо ціль, зводимо цільник з мушкою, робимо упередження і відкриваємо вогонь на ураження.